І так, що вас чекає після відбілення зубів? Мені про це не казали. Я вам розкажу. Перше, що відбулося, мені сказали: тепер у вас біла дієта. Я кажу, що таке біла дієта? Ну, ви їсте тільки біле. Як тільки біле? Ну так, тільки біле. І скільки? Два тижні. А каву? Ні. А чай? Ні. А сік? Ні. Тобто відбілення зубів предполагає за собою наступним кроком ви не їсте абсолютно нічого, абсолютно нічого, що має колір. Тільки, тільки те, що не має кольору. Просто абсолютно біле. Я кинулась, оказується, ну, ну я не знала, що мені їсти. Я не знала, що можна з'їсти. Я вже була така голодна, я не знала, що з'їсти. Е, Потім я стала шукати, що ж такі у нас за білі продукти. От просто дивитесь на колір їх, і це ваші продукти. Е, Що це? Банани, молоко, кефір, йогурт тільки не крашений, без фруктів. Ем, ну, сметана, відповідно. Вершкове масло перші три дні не їмо. Е, тепер, що ж їсти? Рис, куряче філе, відварне, ніякого зажареного, ніякого піджареного, ні, нічого абсолютно. Відварне е, філе, все, е, все. Батон із хліба, ніякого сіренького, ніякого з отрубями, нічого. Тільки білий батон, обрізайте е, корочку, цю скоринку, обрізайте, залишайте тільки е, м'якіч, м'якуш, м'якіш такий білий. Зрозуміли? І отак ви очима дивитесь на продукти і їсте. Там, ну, дуже хочеться, капець. На третій день ви зрозумієте, як капець, ви вже голодні, хочеться їсти. Е, Для мене саме складним було це кава і чай. Я звикла, але тут категорично ні. Я питала у лікаря, а чи можна, ну, в трубочку туди аж в горло так якби так е, вставлять і пити так каву? Вона так задумалась і сказала ні. Тобто через організм наші зуби підкрашуються, підфарбовуються. Тобто абсолютно нічого. Я вам хочу сказати, для найкращого ефекту за три дні до відбілення ви вже нічого не їсте е, кольорового, тільки біле. Абсолютно ніякої морковки, в супі плаває, та там трошки. Ні! Ви собі варите окремий суп, в якому є картоплина, цибулина і рис. Зрозуміли? Е, можна заміняти що можна? Можна галушки, але без жовтка. Тільки щоб на білку було зроблено, на воді. Все, вода, борошно, все, все, більше нічого. Е, ви так зможете протриматись якийсь час там. Дуже критичні, це три дні, дуже критичні. Після оцих трьох днів починаєте, можна додавати вже масло, да, вершкове. Вот. Е, Таке вже чуть-чуть підкрашене, те, що вже там жовтувати, там може бути там е, уже крупу, не гречану, але якусь ем, нам-нам-нам-нам, ну, типа е, пшеничну, ви поняли? Е, м, яку ще? Е, Що там у нас ще є? В общем, ви дивитеся на колір. Е, Але е, знову, категорично ніяк не можна. Все, що дуже фарбує. Буряк дуже хорошо фарбує, морква, е, гарбуз, да, дуже фарбує. Ваша їжа, ото кабачок, огірок без шкірки. Ви поняли? Ніяких солоних огірків. Оце яблуко тільки біла частина. Е, І так як вони ще будуть, що вас іще чекає? Вони чувствительні дуже стають, чутливі. Е, Ви, скоріш за все, що солодке не зможете їсти. Солодке, кисле, е, нічого не зможете їсти. Вони дуже чутливі, перші три дні так точно. Через три дні вже починає трошки притуплятися цей біль е, чутливості. Навіть повітря буває дуже <laughs> викликає біль. Да, ну це болісна процедура, але це всього-навсього два тижні потерпіти після відбілення. Е, Так от, що я заміняла? Я не каву не змогла пити, чай не можна, ніякого навіть білого чаю, ніякого. Я варила кипяток, просто робила, е, сипала в нього там ложечку цукру.
І так, і так їла, пила я так, і імітувала я чай. Ви знаєте, нормально, спрацювало. Все це теж від, е, відіграло свою роль, я протрималась. Вперше, коли я відбілювала зуби, це я протрималася два тижні, мені треба було протриматись, потім е, на контроль я йду, е, лікар дивиться, чи треба ще одна процедура відбілення, е, і мені вона знадобилась, тобто можна було ще відбілювати, і ще відбілили. Але ж знову, це наступні два тижні. Тобто місяць я жила без кави, ну, коротше, біла дієта, ви зрозуміли. Весь організм стає білим. Е, шкіра стає не така, е, як не то, щоб засмагла, кольору у неї менше стає. Я нічого білого не їм, розумієте? Е, але пить воду, звісно, пить воду не забороняється, п'ємо її багато, вона ж прозора. Вот. То підсумуємо. Е, скоріш за все, можливо, і вам знадобиться друга е, процедура, значить, іще два тижні ви теж. В другий раз я відбілювала свої зуби. Це була процедура ось недавно, ну, як недавно, рік назад. І на цій процедурі мені лікар м, сказав, можна не дотримуватись до таких строгих ем, правил. Е, Головне перші три дні протриматись. Е, Далі е, уже вона пом'якшиться, ця дієта, і вже на п'ятий день вже можна там уже щось уже, е, там, типа чайочок білий, зелений, ну так. Ви знаєте, і я послухала його і, так сказати, порушувала. Ну, е, якщо порівнювати з першим відбіленням, я порушувала ці правила, і відбілення не було таким якісним. Тобто відбілення, може, було якісне, але я порушувала правила, і мої зуби е, знов прийняли колір, ну, не такий, як був, але він, м, він набрався інших кольорів, розумієте? Тобто я вас прошу, якщо хочете мати результат, не порушуйте ці правила. Два тижні сказано ніякої кави, два тижні ніякого чаю, два тижні буряк, нічого кольорового, то і протримайтесь. Ви можете, я знаю, я ж протрималась, я знаю, і ви можете. В другий раз я свідомо порушувала правила, я знала, що мені дуже хотілося кави, але ж я вже знаю, що я це могла зробити. Могла, але лікар сказав, що це так не вплине. Ну, я і повірила йому, але оказалось, що впливає, чертовськи впливає. Вот, це те, що стосується правил. Да? Потім один лікар мені казав, а другий не казав. Для полегшення, та й корисно це буде після відбілення. От відбілили зуби і починайте сразу же пропивати кальцій. Дуже сильно е, е, руйнується емаль, і її треба відновити. Відновлюється він через організм. Емаль відновлюється через організм. Тобто вам треба пропити якісний кальцій. Колись я дуже давно так само, е, у мене дуже чутливі зуби були, я не могла навіть шоколадку відкусити. Я пропила кальцій. Кальцій вітро були такі. Е, На той момент це були самі якісні. І вони дуже класно спрацювали. Я через місяць забула, що такі чутливі зуби. Як зараз, які зараз є, ну я не підкажу якісні. Ну, я пропиваю. Все одно кальцій окремо, да, я п'ю. А зараз я, дівчата, повернусь до червоної помади. Ну, зрозумійте ви, наскільки вона привертає увагу. Наскільки вона привертає увагу до того, як ви говорите, потім що ви говорите. Ну, блядь, ну неужели ви е, помади привернули увагу, а там всередині ви не доробили жовті зуби, або ще, гляди, якийсь сколотий зуб, або ще може бути е, там карієс. Ну це взагалі, е, ілі викиньте свою помаду, забросьте її до того дня, коли ви почнете е, коли, коли ви зробите зуби. Але це не має значення, ваша помада не має значення, якщо у вас в роті не знамо що. Вирішили червону помаду, відбілили і красьте. Ніхто, ніхто вам нічого не скаже. А коли дівчина така гарна, така, е, така помада, в неї так все підібрано гарно, вона одягалася, вона збиралася, вона така красива, відкриває рота, а там недороблені, там жовті зуби. Ну чому в тебе на помаду хватило грошей, а на відбілення ні? Здоров'я, розумієте, пам'ятаєте, по зубам е, определяли здоров'я кобили. Та коня теж. Чому? Чи старий кінь, чи молодий, зразу же видно. Якщо поганий, неухожений, то там жовті зуби, або їх взагалі немає. Зрозумійте, якщо любите червону помаду, е, хочете привертати увагу, можете привертати увагу і знаєте навіщо, то тоді зробіть уже й білі зуби. Домалюйте цю картинку. Ставте рамочку в свою картинку. Хай те, що у вас всередині, буде відповідати те, що зовні. Я люблю вас.